Незламний спортивний дух, що об'єднує місто. 16 грудня у Кривому Розі вручили щорічні муніципальні стипендії провідним спортсменам та їх тренерам. Тим, хто щодня доводить: український спорт сильний, навіть у складні часи. В приміщенні сесійної зали сертифікати на виплату щорічної стипендії отримали 59 спортсменів та 49 тренерів. Серед нагороджених чемпіон України та Європи, майстер спорту міжнародного класу з боксу Артур Кузьменко. Юнак стверджує, подібні заохочення стимулюють та надихають.
Я бажаю, що це і підтримує, і надихає. Стимул далі готуватись та показувати результати. У мене 2 роки підряд я виступаю на міжнародному. Наступний рік стати чемпіоном міра і чемпіоном Європи. Буде дуже багато змагань, як Кубок світа буде. Так що багато соревнувань і на всіх треба становитись першим.
Розмір виплат для стипендіатів становить від 6 до 15 тисяч гривень. Для Дмитра Руденка отримання стипендії є стимулом. У спорті юнак вже 13 років, є бронзовим призером чемпіонату світу, переможець чемпіонату Європи. Дмитро впевнено дивиться вперед і ставить перед собою амбітні цілі на 2026 рік.
Наступний рік, звичайно, наймасштабніші, найвисокі, які є взагалі у спорті, та здобувати тільки золото на міжнародних змаганнях. Це підтримання спорту, підтримання спортсменів, починаючих та вже ті, хто давно займаються. Це дуже приємно, тому що місто пам'ятає про своїх спортсменів, гордиться ними та й допомагає.
Нагородження відбулось в рамках програми підтримки кращих спортсменів та їх тренерів, мета якої – відзначити наставників та їх талановитих вихованців за високі досягнення на всеукраїнському та міжнародному рівнях. За підсумками 2025 року дитячо-юнацькі спортивні школи, клуби та міські федерації підготували одного заслуженого майстра спорту України, 8 майстрів спорту міжнародного класу, 44 майстри спорту України, 163 кандидати у майстри спорту, 273 спортсмена першого розряду та понад 2000 спортсменів масових розрядів. Представники спортивної спільноти вдячні місту за підтримку й умови для професійного зростання.
Слова вдячності міській владі, перш за все, тому що в такий непростий час, коли йде війна, вони знаходять кошти для відправки спортсменів на навчально-тренувальні збори, на змагання. Ну і нам, спортсменам, тільки залишається своїми результатами, показниками доводити то, що Ми що можемо зробити для перемоги України? Перемагаємо в ринзі, переможемо і на фронті.
Програма підтримки кращих спортсменів та тренерів у Кривому Розі діє з 2017 року. Лише у 2015-му стипендії на понад 2,2 мільйона гривень отримали 160 криворіжців, 89 спортсменів і 71 тренер. За 8 років фінансову підтримку отримали вже 870 кращих спортсменів та тренерів, а загальна сума виплат перевищила 10,5 мільйона гривень.
Найбільш важливим для нас є безумовно масовий спорт. Безумовно масовий спорт. Тому що масовий спорт – це здоров'я, масовий спорт – це те, що відволікає дітей від там вулиці або ганебних якихось звичок. Але безумовно ми дякуємо тим, хто добився гарних результатів.
Попри війну, міська влада підтримує тих, хто прославляє Кривий Ріг на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Ярослава Бондарєва, Гліб Рибчук, Перший міський.